Ужгород – столиця міні-пам'ятників. У цьому переконані автори проекту 101 World Memories. Ідею реалізовують у рамках стратегії «Ужгород – місто без кордонів». Також стало відомо, що у нашому місті з'явилося таємне міністерство міні-пам'ятників. Працюватимуть не тільки над створенням позитивного іміджу міста, а й прагнуть показати – найменший обласний центр України вміє об'єднувати увесь світ. Так, європейські дизайнери розробили брендові святкові шати, надіслали їх у місто над Ужем, аби тутешні мініатюрки дарували містянам різдвяний настрій, а ще, аби люди повірили у святкове диво.
В канун праздников хочется верить в чудеса, и они случаются. У нас образовалось в Ужгороде тайное министерство мини-скульптур, значит, на адрес которого пришло от одного из дизайнеров европейских специально для наших мини-скульптур одежда новогодняя, дизайнерская. Они разные и для каждого специально сделаны, то есть пошиты. И каждому такой маленький сапожок с конфетами, со сладостями. Они у нас живые. Каждый живут жизнью нашего города, они получают письма, и мы их сейчас наряжаем. Готовим их к встрече Рождества и Нового года.